Всем привет, на канал Loken. Сьогодні ми будемо грати в симулятор два школька, да. Це, це десята часть. Сьогодні я замітив гаражик, це він. Да, він такий прикольний. Я хочу подивитися, які там тачки, скільки він стоїть. Щось прикупити, подивитися поки, тому що Приора мені дуже подобається, да, я думаю її продавати потім на ринку десь. Вона не так і швидко їде. Скільки мені? Ну, вона мені сама нравится, це прикольно. Я з полу просав, я уверен, що я її на быстро продам в... на ринку. Або може в автосалоні, но вона в мене вже чуть поломана, вона не так швидко ганяє, як нила. Або я думаю, двіжочок поставити, такий нормальний двіжочок. Погнали. Ой. Чекай, поки тут ментів не побачили. Було б. Відео буде не так довго тривати. І газуємо. Ну, вона дуже медленно набирає скорость. Сотку дуже тяжко. Ой-ой-ой! Як це мені тут? Ну, вона, ну, скорость неї є. Ну, подивіться, як я на сто п'ятдесят. Головне, щоб ментів не було. А! Я не замітив! Я не замітив, там було. Такий новий автосалон зробили. І тут я такий. Мені не понравився. Не, не, заз... не заглох. Та воно мене не заглох. Все, заглох. Да, ви бачите, як ламається, то не заглухає, то не заводиться. Ну, батя тут теж хоче новому автосалоні або цю беху купити. Соска. Ну, мені тут у цьому салоні оці мерс, мерсі понравився. Ну, він дуже дорогий, він стоїть бешені бабки. Це батіна тачка, вона продається, ну, ну в состоянии таке саме. Ауді. Тоже батя думає Ауді купляти або Тойоту. Мамі купити Тойоту. Да, ви бачите, Toyota Camry. Або мені Toyota Camry, а собі Беху, а мамі Ауді. Рено. Прикольна машина Рено. Volkswagen. Ч. Добрий день. Добрий день.
Це ж машина. Це така дорога. Вона стоїть там на ціннику. На ціннику, ну, сорок лям, ну мало. Беха стоїть лямчик. Мерс так само. Ну, Мерс так само. Рено, Рено. Мама любить такий комфорт машину, не гоночну. Ауді їй підходить. Тойота мені підходить. п'ятсот к, сімсот к стоїть. А Ау, Toyota Camry. Ауді стоїть вісімсот тисяч. На Беху чи Мерс купив мій батя. Ну він думає Беху купляти. Подивіться, яка лала. Ляла. І продасить в цю в таку тачку. Або мені віддасить. Ну, може, він мені віддасить, тому що гроші тратить на нову. Якби. Може, я його випрошу, щоб він мені таку. Я добавлю свої гроші. Прикольно, у мене заначка. Заначка є вдома. Там сто тисяч. сто п'ятдесят тисяч десь чим-то. Ну, Камрі стоїть сімдесят тисяч. Аудюшенька сто відсотків буде. Аудюшенька вісімсот п'ятдесят тисяч він там на ціннику. Давайте я включу, коли я вже може бути в, в гаражі. Батя намірений через пару місяців купляти цю тачку. Ви мені пишіть коментарі, мені купляти Камрі. Підзробити. Я включу, коли я буду в гаражі. Включаюсь, дивіться, як я їду. Я їду зараз сто сорок на красне світло пролітаю. Не боюся ментів. Є реакція. А! Давайте я включусь, я неправильно поверну. Я приїхав. Кому понравилось це відео, ставте лайки. З вами був Loken. Всім пока. Пока-пока. Пока.